Вінницька рожевка та промислова фабрика «Жіноча праця». Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, я майстриня вишивки, допоможу вам створити вашу особливу вишиванку. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте, для того, щоб більше людей дізнавалось про українську вишивку, цікаві факти, ну і, звісно, поради. Отже, в продовження про вінницьку вишивку, про її характерні ознаки, розповідаю вам сьогодні про село Клембівка. Це відоме село на весь світ, тому що у 1870 році було засновано першу промислову фабрику «Жіноча праця». Там в її часи її розквіту працювало понад 700 майстринь. Ви тільки уявіть, скільки це людей, яка це праця, ну, це шалено. Але у 1880 році на цій же ж фабриці було здійснено велике замовлення для наших сусідів. На той час це була їхня імперія, і замовлення було зроблено для високошанованих людей в той час. Це були шматки вишивки для суконь. Клембівські вироби з фабрики були представлені на різних виставках, і саме такі були шановані і відомі, нагороджувались у Турині та Берліні. Тканину використовували ручного прядіння. Аналогічно про нитки, також льон і коноплі, з них виготовляли ручного прядіння нитки. Пряли їх рівно, тонко, для того, щоб вони не шкодили при використанні їх у вишивці, щоб вони лягали рівномірно, легко і не шкодили, звісно. Отже, що ж таке вінницька рожевка? Відверто скажу, це також для мене було відкриттям, тому що до цього я цього не знала. Але вінницька рожевка – це не вид техніки шитва, це народна назва фарбування ниток, тому що фарбували їх у відварах рослинних і в соку буряка, калини, а також у цибулевих лушпайках. Цибулеві лушпайки використовували тоді, коли потрібно було надто світлий колір. Такий вид фарбування ниток був характерний для Поділля, а надто для Вінниччини. Техніка, яку вони використовували, щоб зафарбувати, вони спочатку їх замочували у цих відварах, потім висушували, ну і, звісно, потім використовували уже у вишитті. Дуже часто поєднували з білим для весільних нарядів.